Вітаю! Пропоную вам сьогодні написати акварельний пейзаж. Будемо працювати у двох змішаних техніках, а саме лесування та по вологому. Пропоную переглянути приклади акварельних пейзажів. Перш за все, нам потрібно обрати референс. Ми обрали ось такий. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: папір, олівець, гумка, пензлі різного розміру, акварель, палітра, ємність для води та серветки. Для зручності та естетичності пропонуємо закріпити папір малярним скотчем, в кінці вийде охайна рамка. Після цього потрібно правильно композиційно зробити ескіз, а саме розташувати лінію горизонту та розмістити об'єкти з урахуванням перспективи. Далі потрібно трохи стерти гумкою олівець, аби він не просвічувався крізь фарбу. Починаємо роботу з нанесення води на ділянку неба. Змішуємо фарби, ми беремо синю та трохи фіолетового, розводимо з водою, аби колір вийшов напівпрозорим. Накладаємо фарбу ще по вологому паперу, аби вийшли цікаві розводи. В процесі додаємо бордового, який в результаті змішування з водою стає блідо-рожевим. Перший шар накладаємо напівпрозорими фарбами. Не забуваємо залишати білий сухий папір там, де буде найсвітліший колір або бліки. Поки папір ще вологий, накладаємо більш насичені кольори. Потрібно враховувати також повітряно-просторову перспективу, тому задній план, тобто дерева, завжди будуть світліші, ніж передні. Чекаємо, поки підсохне перший шар. Після цього уточнюємо більш темними кольорами тіні та промальовуємо більш детально дерева та воду. Так як на фотографії сонячний день, то враховуємо теплохолодність, тобто тіні будуть холодними, майже синіми та фіолетовими, а світло ж навпаки теплим.
Не забуваємо періодично змінювати воду, щоб кольори виходили чистими. Візьмемо найменший пензлик, щоб більше промалювати деталі. Переходимо до яхти. Найсвітліші місця залишаємо незафарбованими. На носику робимо рефлекс від води. Це можна зробити, взявши майже сухий пензлик і поки ще папір вологий, провести по краю, так пензлик поглине воду з фарбою і буде світліший колір. Промальовуємо лінії на воді різними відтінками синього та зеленого, щоб створився ефект мерехтіння. Уточнюємо деталі і можемо завершувати роботу. Ось такий от результат у нас вийшов. Дякую всім за увагу!